Здоровенькі були олди. Перед вами альтернативна земля, охоплена полум'ям війни. На полях бою купа танків, піхоти, вертольотів та роботів. Погодьтеся, цим вже нікого не здивувати, навіть у нашій реальності. Та ось, ситуація стає дійсно цікавішою, адже з окопів з'являються космічні потвори, істоти мало схожі на людей. Жахливі комахоподібні прибульці на чолі з королем-загарбником. Так-так, у всесвіті Metal Slug захопити землю прагнуть не тільки прибульці з Марсу. Інші хворі на всю макітру – це армія Птолемея, ворожа людська фракція, що володіє магічною зброєю та може кликати на допомогу й потойбічних істот разом з демонами. Вони хочуть не просто захопити планету, вони намагаються зламати саму тонку матерію реальності. І нарешті синдикат Амадея, група корпоратів у білих халатах. Вони будують роботів. За допомогою генетичних маніпуляцій створюють мутантів, щоб принести ще більше хаосу в і без того божевільний світ Metal Slug. Якщо ви досі тут, то швидше підписуйтеся на igroteka ua та тисніть вподобайку, щоб дізнатися, хто знищить землю першим. Павук з космосу, темний культ чи науковий монстр. Погнали! Попереду справжня божевільна м'ясорубка в стилі Metal Slug. Ще одні прибульці з космосу. У всесвіті Metal Slug марсіани не єдині іншопланетні почвари, що намагаються захопити планету Земля. Рекомендую ось це цікаве відео, там я більше про них розповідаю. Цього разу це комахоподібні загарбники, надзвичайно ворожа іншопланетна фракція, котра прилетіла з глибокого космосу. Очолює цю космічну потороч король-загарбник, що керує всіма бойовими діями з надійного підземного укриття. Комахоподібні нападники діють як рій звичайнісіньких комах, але дуже розумних і лютих. До того ж, вони можуть змінювати свою форму, набувати нових здібностей, буквально поїдаючи своїх ворогів на полі бою. Головна мета загарбників – захопити Землю, а заразом увесь Всесвіт, тераформуючи населені планети під свої потреби. Нагадаю, що марсіани все ж хотіли врятувати Землю від руйнівної безвідповідальності землян. Через те, що ці іншопланетяни еволюціонували з комах, їхнє суспільство складається з вуликів. Залежно від кольору можна визначити, до якого рангу відноситься та чи інша особина. Захоплювати та тераформувати світи – це звичайна справа для загарбників, адже Земля далеко не перша планета, куди комахоподібні вдерлися. Коли опір аборигенів зламано, прибульці створюють комфортні для себе кліматичні умови, після чого планета перетворюється на черговий розплідник. Народжуються та дозрівають комахоподібні загарбники у спеціальних коконах, надійно схованих у надрах вулика. Звичайні бійці, котрим немає ліку, більше схожі на жаб.
То, мабуть, гени створінь з інших планет дають про себе знати. Офіцери ж загарбники більше походять на гуманоїдів. Технології прибульців вражають рівнем розвитку, мають здебільшого органічну природу. Ці прибульці, мов ті пилосмоки, літають від планети до планети, збирають генетичний матеріал та солдатів для своєї армії. Хоча марсіани та загарбники – це високорозвинені прибульці, вони ворогують між собою, а також ворогують з Земною Федерацією та іншими земними фракціями. Імовірніше всього, іншопланетяни прямували в інше місце галактики. Проте один з їхніх кораблів зазнав катастрофи на Землі. Загарбники швидко оцінили ситуацію та зрозуміли, що випадково знайдена планета ідеально пасує для колонізації. А в цей час на Землі вже точиться війна між марсіанами та людьми. Комахоподібні прибульці починають воювати на два фронти. Їм без різниці, кого жерти в бою – повстанця, солдата регулярної армії чи марсіанина з мацаками. Така надмірна агресивність була однією з причин, чому марсіани уклали союз з деякими землянами. До того ж, комахоподібні також поклали око на планету Марс. Його величність – король загарбників. Неважко зрозуміти, що король загарбників – це лідер цих прибульців. Гігантська комахоподібна істота, що ховалася у коконі глибоко під землею. Почвара там поселилася одразу після того, як їхній корабель розбився на планеті Земля. Регулярна армія деякий час нічого не знала про загарбників. Спокійненько собі воювали з повстанською армією генерала Мордена та нічим особливо не переймалися. Однак через деякий час комахоподібні набралися сил та почали потроху підійматися на поверхню та тероризувати людей. З огляду на це армія повстанців генерала Мордена утворюють союз проти загарбників. Щоб перемогти такого могутнього ворога, треба допомога Рутмарса, він же материнський мозок марсіан. Внаслідок попередніх бойових дій між людьми та марсіанами Рутмарс опинився десь посеред океану. Врешті-решт, материнський мозок було врятовано. Земні солдати пробилися до підземного лігвища короля загарбників та прикінчили його. Вбивство мозкового центру призводить до того, що вторгнення комахоподібних на землю завершується. Рутмарс повертається на Марс, а Морден знову ховається. Адже він – це ціль номер один для уряду Земної Федерації. Далі буде ще цікавіше, нікуди не йдіть. Армія потойбічних сил.
Ще одна нестримна сила, що прагне посіяти хаос і морок на планеті. Зараз мова йде про армію Птолемея, дуже дивну фракцію, мотиви та цілі котрої до кінця не зрозумілі. Все ж більшість схиляється до думки, що вони хочуть здобути світове панування для свого темного володаря. Якимось чином вони можуть переміщатися в просторі та часі. Тому завоювання реальності – це тільки одна з цілей. Мають просунуту технологічну базу, але їм цього замало. Тому вони практикують різні окультні ритуали, тим самим намагаючись заручитися допомогою надприродних сил. Армія Птолемея – це, по суті, релігійна секта, але з дуже великими амбіціями. Навіть внутрішня структура нагадує ці псевдорелігійні організації. У лавах багато культистів, різного роду чарівників, заклинателів чорної магії тощо. Загалом збройні формування в армії Птолемея поділяються на флот, сухопутну армію та окремо магів. Бійці армії Птолемея зарекомендували себе як майстерні шпигуни, партизани, спеціалісти по саботажу, чаклунству та темній магії. Немає точної дати заснування цієї фракції, але їх помітили після однієї серйозної підривної операції. Того разу армія Птолемея заявила про себе максимально голосно, зухвало напавши на великий військовий завод регулярної армії. Він виробляв металевих слимаків, грізних біотехнологічних юнітів. Ці створіння були унікальною та доволі потужною зброєю регулярної армії. Однак армії Птолемея вдалося захопити секретні креслення цих бойових машин, а згодом і налагодити їхнє виробництво. Окрім документації по сталевих слимаках, вони заволоділи документацією по транспортних засобах регулярної армії. Ці напрацювання згодилися. Вчені армії Птолемея удосконалили винаходи Земної Федерації для власних цілей. Але регулярна армія не пробачає подібного нахабства. Вистежити та знищити крадіїв було доручено елітним підрозділам – горобцям та ПФ. Однак армія Птолемея також не марнувала часу. Вони об'єдналися з місцевими бандами, щоб дати відсіч елітним підрозділам регулярної армії. Це був непростий бій, адже сектанти продемонстрували свої магічні штучки та здатність міняти реальність на льоту. Подальша битва між армією Птолемея та елітними підрозділами розгортаються на 4 локаціях у різних частинах світу. Ці місця обрані не випадковим чином. Культисти заманили пефівців та горобців до своїх баз. Серед них виробничий об'єкт птолемеївських слимаків у Бразилії, військово-морська база Птолемеїв, яка відкривала шлях до секретного підводного виробничого об'єкта, та виробничий об'єкт двоногих танків у Нью-Йорку, Сполучені Штати. Фінал цього протистояння взагалі розгортається в японському місті Осака. Головна битва проходить на вершині вежі, де маги армії Птолемея проводять якийсь містичний ритуал з ціллю викликати величезного ефірного монстра під назвою Аватар Зла. Головне божество культистів. До слова про аватара зла, інформації про нього не так, щоб дуже багато. Викликати його здатні лише дуже могутні жерці. Викликаючи його на землю, армія Птолемея хотіла отримати панування над усім світом. Трішки більше про аватара зла можна дізнатися з вирізаного контенту Metal Slug. У файлах гри є так званий Розетський камінь, стародавній артефакт, розписаний древніми письменами. Він натякає на те, що аватар зла – це дуже давнє божество, що приносить хаос разом з собою. На камені також написано, що прихід аватара зла у світ – це справжній апофеоз людства. Під апофеозом розуміють повне знищення всього та народження нового порядку на базі цих руїн. З огляду на окультну природу Птолемеєвої армії, деякі знавці лору вважають, що аватар зла – це сама смерть, яка отримала форму та була покликана виконувати накази Птолемея. Інші вважають, що це якийсь демон, або, можливо, навіть сам диявол, або ж якась позаземна форма життя, враховуючи зовнішній вигляд цього демонічного створіння. Високотехнологічний синдикат Амадея. Ще одна фракція цікавих поганців зі світу Metal Slug. І я вас запевняю, вони точно не останні. Синдикат Амадея є головним антагоністом у Metal Slug 4. Якщо коротко їх схарактеризувати, це високотехнологічна, розвинена воєнізована організація, а також наукова корпорація, що не цурається шахрайських схем. Про ці шахрайські схеми буде далі. Синдикат Амадея доводиться ворогом регулярній армії, а ще має тісні зв'язки з армією повстанців. В певному сенсі вони ідеалісти, але це зовсім не заважає їм бути ще тими поганцями. Говорячи про тісну співпрацю з повстанцями, я маю на увазі союз між цими фракціями. Ще синдикат Амадея певною мірою залежить від ресурсів армії генерала Мордена, тому охоче ними користується. Завдяки армії повстанців синдикат Амадея тестує нові зразки озброєння прямо на полі бою, а також проводить свої експерименти. У лавах цієї фракції можна побачити вчених, котрих позбавили ступеня через неетичність їхніх досліджень, а також повстанців та звичайних найманців. Хоча синдикат Амадея співпрацює з армією повстанців, все ж він більшою мірою вигнанець.
відокремлена фракція, що діє сама по собі. Якщо говорити про армію цих покидьків, то вона здебільшого складається з піхоти, вдосконалених бойових роботів та штучного інтелекту у різних його варіаціях. Найбагатша фракція Metal Slug. На відміну від інших поганців зі всесвіту Metal Slug, синдикат був неймовірно багатим. Жили, так би мовити, своє найкраще життя посеред земного хаосу. Ця фракція відома своїми фінансовими махінаціями. За допомогою різних протизаконних схем банківські рахунки компаній синдикату Амадея наповнилися по самі вінця. Саме ці гроші свого часу врятували повстанську армію Мордена, коли та була розбита. Причому втретє. Лідером синдикату був так званий доктор. До того ж, він був хорошим товаришем того самого Мордена. Доктор профінансував відновлення повстанської армії, а ще надав їм необхідну зброю та техніку. Ясна річ, що регулярна армія Земної Федерації воювала із синдикатом Амадея, адже саме регулярна армія Земної Федерації знищила штаб-квартиру корпорації разом з доктором десь у 2031 році. За лором гри та знаходилася десь в океані. Загадкова особистість доктора. Доктор був незмінним ватажком фракції синдикат Амадея, а справжнє його ім'я нам невідомо. Також деякий час його називали просто Амадеус. Ще він керує материнським комп'ютером Амадеус, котрий є потужною зброєю. Лиходій не мав дітей, тому створив собі різні штучні інтелекти, щоб ті імітували стосунки батька та дитини. Деякі з його створінь виявилися невдалими, нестабільними та небезпечними, тому доктор їх ізолював. У файлах гри можна знайти спрайти доктора, котрі не зустрічаються під час проходження. На них зображують його ходу та куріння сигари. Можливо, на цього лиходія були більш грандіозні плани, хто зна. Одна велика сатира. Світ гри Metal Slug – це одна велика сатира на нашу з вами реальність. Гостра, місцями добра, місцями надзвичайно зла. Ну, посудіть самі. Синдикат Амадея на чолі з доктором. Це типовий науковий світ, що давно забув про людяність. Люди створюють революційний ШАІ, роботів, кібернетичні імпланти, пояснюючи це прогресом для всього людства. Але чи врятують ці винаходи нас від настання сценарію Термінатора у нашій реальності?
Оце дійсно дуже важливе питання. Комахоподібні загарбники. На перший погляд, це космічний жах, чужинці з невідомих світів. Але виявляється, то дзеркало наших найгірших страхів. Не прибульці, а ми інші, коли втрачаємо контроль. Армія Птолемея зі своїм магічним босом – це типові культисти, що вирішили перепрошити реальність під себе заради влади та демонічних пригод. Думаю, не мені вам розповідати, стільки подібного добра існує у нашій з вами реальності. Всі ці фракції – це просто різні обличчя однієї і тієї ж самої ідеї, що абсолютна влада завжди дорівнює абсолютному знищенню. Не можна засиджуватися на троні довго. Це аксіома. Як і те, щоб не завадило віддячити автору відео підпискою, вподобайкою та коментарем. І, як завжди, бережіть себе та слава Збройним силам України!